У вісімдесяти п'яти кілометрах на південь від Одеси знаходиться найбільший приморський бальнеогрязовий курорт Сергіївка, до якого приїздять лікуватися хворі, які страждають захворюваннями органів травлення, серцево-судинної системи, органів дихання тощо. У радянські часи курорт Сергіївка славився численними таборами відпочинку для дітей, які в цьому році стали тимчасовою домівкою для переселенців із зони АТО. Цієї осені курорт відзначає сто двадцять п'яту річницю із дня заснування. Поздоровити жителів селища приїхало чимало гостей.
Именно своим трудом, своим добродушием вы смогли поддержать больше трех тысяч украинцев, которые попали в трудную минуту и приехали к вам. Вы показали образец любви, образец мира. И вы являетесь примером, примером того, как нужно любить жизнь.
Серед тих, хто не вперше вітає жителів зі святом та завжди тримає на контролі питання благоустрою селища, народний депутат України Віталій Дмитрович Барвіненко. Завдяки лобіюванню ним питання газифікації в Білгород-Дністровському районі вже найближчим часом голубий вогник з'явиться і в домівках Сергіївки.
Для меня добрая традиция, я так вспоминаю, сегодня я в четвертый раз на дне Сергеевки. Помню, был там в парке был дождь, сегодня солнце. Независимо от погоды, независимо от политической ситуации, сегодня есть праздник в Сергеевке. Хочу пожелать всем вам мира, спокойствия в наших городах и селах, процветания поселку и самое главное, чтобы то праздничное настроение, которое царит сегодня в Сергеевке, было триста шестьдесят пять дней в году.
В цей день народний депутат України Віталій Дмитрович Барвіненко не тільки привітав мешканців Сергіївки зі святом, а й запросто, як то кажуть у народі, поспілкувався із жителями селища, аби дізнатися про основні питання, що найбільше турбують людей. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.